Моя мати – це є жінка, що мене родила.
Моя церква – Божий храм, що мені так милий.
Моя мати – це є жінка, що мене годувала.
Моя церква, де людина вже Бога пізнала.
Моя мати наймиліша, що мене плекала.
Моя церква найсвятіша, що віру нам дала.
Моя мати, тільки моя мені найрідніша.
Моя церква невеличка, може десь і більша.
Моя мати дуже пильно мене оберігає.
Моя церква, котрий рік будова триває.
Моя мати тут зі мною по Божій волі.
Моя церква найгарніша, збудуємо поволі.
Моя мати, моя одна, іншої не буде.
Моя церква, ось тут поруч йдуть до неї люди.
Моя мати найсвятіша після Богомати.
Моя церква нам від Бога, що ж більше гадати.
Молімся і вірмо, лиш Бог допоможе, все решта лукаве, зависне, вороже.
Йдуть люди із дітьми до церкви, до храму. Молюся за тебе, за рідних, за маму.